Лот номер 33 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це у нас 1 мільйон карбованців, 1996 рік, Григорій Сковорода. В ідеальному банківському стані збереження, в банківській запайці з ідеальним сертифікатом непогнутим. Традиційно, типу, на монеті є патина. Тут ось така як малесенька точечка, але не така точечка, що прямо ж поле інколи буває темніє. От світленька така. 99,9%, що ця монета точно буде Proof 69 Ультра Камео. Відкарбована сама монета з срібла 925 проби. Вага 16,8 грам, в чистоті тут півунції і тираж 10 тисяч штук. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні «Ренесанс» 500 гривень. Коштувати буде від 4 тисяч гривень і вище. І, ну, я рекомендую, ну, цю монету слабувати. Тобто, навіть якщо вона не отримає 70, а отримає 69, то це все одно буде гарний результат.